Фармадол. Забудь про головний біль.
Голос повернувся, як ви знаєте, на каналі 1+1, телеканалі ТЕТ, що найголовніше, але це все одна планета, як то кажуть.
На ТЕТ.
І цієї неділі в ефірі дійсно каналу ТЕТ глядачі бачили перший випуск проєкту після перерви. Продовження «Голосу» стало можливим завдяки ідеї та вірі народного тренера «Голосу країни» мецената Андрія Мацоли. І сьогодні пан Андрій, запрошуємо до студії «Сніданку». Більше розкажемо, дійсно, в наші часи запустити такий проєкт, перезапустити це.
Доброго ранку!
Вітаю, Руслан,
Це
Доброго
вітаю, Костя.
великі сили, енергія
ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
також і має бути натхнення. Розказуємо більше. Отже,
Так, ну от запустився, всі глядачі вже подивилися, уважно стежили за першим ефіром, і я пропоную, щоб далі була предметнішою розмова. Спочатку подивитися, згадати, яким був цей перший ефір, перший сюжет «Голосу країни 12».
Давай.
Дивіться.
Давайте подивимось.
Непереможна жага до життя та потужний вокал.
Коли настане день, закінчиться війна.
Заради захисників, глядачів і неймовірних співочих талантів найкраще вокальне шоу країни повернулося в ефір.
Круто, що ми знов можемо зустрітися. Це стало можливим перш за все тому, що є ті, хто нас захищають на фронті. Війна перервала голос, але він повертається.
Уперше в історії «Голосу країни» глядачам показали дайджест із 5 випусків 12-го сезону, які вийшли в ефір до повномасштабної війни. Саме цей сезон був перерваний. Окрім сліпих прослуховувань, учасники «Голосу» розказали, як їхнє життя змінилося після 24 лютого. Хтось на передовій, комусь довелося залишити рідне місто. Але вони продовжили боротьбу за мрію. Народні тренери – особливість цього сезону. Андрій Мацола та Олександра Заріцька дають другий шанс учасникам, до яких не розвернулися інші тренери. А ще «Голос» повернувся з потужною благодійною місією. Разом із Добро.UA та фондом «Повернись живим» проєкт збирає гроші для ЗСУ.
Всі зібрані благодійні внески будуть витрачені на комплект техніки для аеророзвідки. Вони стануть очима наших героїв і допоможуть в спостереженні та зборі розвідної інформації.
А ось поштовхом до повернення «Голосу» на екрани став благодійний концерт «Все буде Україна». По поверненню команда вирішила «Голосу бути на великих екранах». Сьогодні народний тренер «Голосу» Андрій Мацола у студії «Сніданку».
Пане Андрію, ви знаєте, що от ви з тих бізнесменів, я вас вперше бачу особисто. Хоча ви вже знайомі з Аллою Мазур, з Наташею Мосейчук, от, а я ні. І з вами хотілося поговорити, як з людиною. І от маю зараз таку нагоду. От я знаю, що саме ви ініціювали повернення голосу на екрани, на телеекрани. Хоча до цього була дискусія, чи на часі це, чи воно потрібно. А з іншого боку, от я чув...
Типу, війна на дворі, що з вам співається?
Але на війні наші воїни на передовій слухали і дивилися в Ютубі випуски «Голосу». Це теж факт. От як виникла ідея повернути проєкт на великий телеекран?
Ну, дивіться, щодо дискусії повернення голосу, «Голос країни» дуже уважно відслідковує всі коментарі.
Угу.
І нещодавно ми зробили аналіз і побачили, що більше 80% українців підтримують повернення «Голосу країни». Решта хейтерів, коментаторів – це звичайні боти, які переважна більшість, які працюють на інтереси Російської Федерації, тому що для них повернення голосу – це як повернення Макдональдсу в нашу країну.
Угу. Угу. Угу.
Вони хочуть, щоб ми жили в страху, в якійсь депресії, але ми їм точно цього не дозволимо. І була ще невеличка кількість людей, які виїхали за кордон.
Угу.
Я для цікавості переглянув їхні профілі, побачив там фотографії з пляжів в купальниках, ресторани, бари, подорожі, манікюр в кого кращий.
Угу. Угу.
Я не засуджую, це їхнє право, право кожної людини, кожного громадянина обирати, як діяти в цей складний час.
Угу.
Але, будь ласка, не засуджуйте тих людей, які живуть тут, в цій країні, працюють, і вони також мають право на те, щоб хоча б декілька годин перепочити.
Угу.
Щодо прийняття рішення про повернення голосу, так, це було саме під час наших поїздок на фронт з нашими концертами для Збройних сил України. Тоді літом я зібрав молодих і талановитих учасників «Голосу країни» 12-го сезону, і ми об'їздили по всій лінії фронту від сходу до півдня. І спілкуючись з хлопцями, вони запитували, а коли буде продовження? Я кажу, ну, можливо, зараз недоречно.
Угу.
Вони кажуть, то як недоречно? Ми, коли маємо час в казармах, в окопах, переглядаємо відео, ми маємо своїх фаворитів, ми слідкуємо за учасниками, і нам цікаво, що буде далі.
Угу. Угу.
Тому робіть, робіть цей проект. Ну, так прийняли рішення.
Це розрада для українців. Це означає одночасно, що це великий сигнал, що країна живе.
Так. Так.
Але разом з тим, окрім розради, це історія цих молодих талантів, яким дають шанс проявити себе, які багато зусиль доклали для того, щоб зараз їх побачили і вони мали якесь майбутнє в цій країні. Це два і три. Це те, що йдуть збори коштів на засоби аеророзвідки. Це хіба погано? Ну от вчора ми з Юрою вдвох з Горбуновим вели ефір, і якраз таки Юра розповідав про от перший випуск, так, післявоєнного. Боже, як прозвучало післявоєнного, щось я знаю, після повномасштабного вторгнення, так?
Щось знаєш?
І що для нього повернення «Голосу країни». Давайте послухаємо.
Ви вже зрозуміли, за вчорашньою програмою у нас не буде російських пісень, не буде російських авторів. Я дуже радий, що наша індустрія запустилася, що голос повернувся. Це є надзвичайно можливо. Звичайно, не без коментів, що це не на часі, але треба пригадати, що в будь-які часи, принаймні українців, ми точно не можемо стверджувати за інші нації, завжди рятувала пісня.
Так воно і є. І ще важлива деталь для нашої аудиторії, скажемо, що у «Голосі» з'явилася от та сама потужна благодійна складова, про що ми говорили тільки що і в нашій історії. В сюжеті разом із Добро.UA та фондом «Повернись живим» проєкт збирає аж 3 мільйони гривень на засоби аеророзвідки. Чому саме аеророзвідка? Як стали ви ближче до саме цієї теми? Як це допомагає нашим захисникам на фронті?
Вперше в своїй історії «Голос країни» збирає кошти як благодійний проект для підтримки наших Збройних сил України. І ми перед тим, як приймати рішення, що саме, ми порадилися з військовими, запиталися, що саме потрібно.
Угу.
І вони нам рекомендували і просили зібрати, власне, засоби аеророзвідки, тому що це їхні очі,
Угу.
Угу.
і вони бачать далі. І чим більше буде таких пристроїв, тим менше наших хлопців загине чи отримують поранення. І вони ще жартували, кажуть, ми щоб бачили кордони, щоб не забігти далі, коли будемо гнати їх.
Ну от ви знаєте, ми вчора з моєю Світланою дивилися ефір, і як Юра Горбунов розповідав про те, що кожен може долучитися до цієї благодійної акції, заплативши 10 гривень, по-моєму, смс коштує.
Угу.
Так от, зараз важлива інформація для всіх українців. Ви можете підтримати проєкт просто зараз, зробити внесок на онлайн-платформі Добро.UA або відправити смс на благодійний номер 88007.
Так, бачимо, як це зробити.
88007. Вартість одного СМС – це благодійна пожертва 10 гривень. Донатити можна навіть у криптовалюті. Збір триватиме протягом усього сезону шоу.
От так що дивіться «Голос країни» і майте можливість також долучитися до цієї благодійної складової і допомогти покращити зір нашим військовим, щоб були точнішими влучання і боєприпаси йшли точно за призначенням. Ну от, власне, ми вже з вами спілкувалися про те, що влітку ви їздили з благодійним, ну, з таким благодійним концертом, так, на передову до наших військових і багато з ними спілкувалися. Там навіть і день народження свій на передовій у військових відзначили. От ви багато спілкувалися, звичайно, і поза концертом. І про що хлопці розмовляють, на які теми вони люблять говорити, які історії, можливо, вас вразили?
Ми особисто з ними розмовляли про життя, розказували, розповідали свої ситуації, які життєві, вони свої ситуації. Запитувалися про пиво багато, про процес, як він відбувається, процес пивоваріння, що краще купувати, що не потрібно. І жартували багато. І для них надзвичайно важливо, от коли до них хтось приїжджає. Коли вони побачили от молодих дівчат, хлопців, які без страху приїхали до них на передову з концертом і виступали, в них така дитяча радість, що до нас приїхали, нас, ну, підтримали, і це важливо для них, і це потрібно робити.
Ну, от бачимо зараз ці фрагменти.
Що треба сказати тут? Дійсно, війна – це горе, війна – це втрачені долі життя, здоров'я. Але і там українці знаходять розраду і момент для того, щоб радіти життю. Бо без цього відновлення ресурсу внутрішнього неможливо далі рухатися. А енергія має бути. Ось, власне, такі речі, вони ту енергію саме і надають. І зазначимо для нашої аудиторії, що цього сезону, в цьому сезоні «Голосу» у вас є особиста і особлива супермісія. Ви разом із Олександрою Заріцькою, гурт «Казка», як ми знаємо, да, як народні тренери підхоплюєте таланти, шукаєте, підхоплюєте, і які, до речі, не помітили чомусь за певних таких ознак попередні моменти тренери, і даєте їм другий шанс. Так у проєкт ще до 24 лютого потрапив гурт «Спів братів». Давайте згадаємо, як це було.
Дуже вгадали з цим колективом.
Ага.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.
Ми віримо в Збройні Сили України, віримо в наших людей, віримо в перемогу. Слава Україні!
I'll be there for you when the rain starts to
Ай, клас!
О, згадали, колись пацанишці були у нас теж на прямому включенні, скажи.
В студії так Андрій задав так їхню фразу, як вони говорили, що ви як ті.
Каже, ми як ті коти, каже, нас так всі люблять, хвалять, але ніхто нас не бере, каже.
Але тепер беруть.
Так, ні, беруть, беруть.
От, ну, у багатьох плейлистах є співбратів. У вас, до речі, є оця пісня про Москву?
Є і не тільки про Москву, а от мені подобається «Повітряна тривога в Криму».
І мені про Миколаїв дуже подобається, так щемно.
Вони, хлопці, написали цю пісню, коли ми їздили з нашими концертами. Вони прямо в машині от вони створили цей, ну, хіт.
Тобто це у вас на очах фактично.
Хіт.
Да.
Так. І швидко.
Так. Ну, а окрім братів, яких вже полюбила вся Україна, от які у вас ще є фаворити, і ви казали, що так само, що прагнете, бо ваші сини були такими ж. От у синів ваших є фаворити, хто за кого вони вболівають?
Ну, ще за фаворитів, напевно, трошки рано ще якось говорити, тому що ще йдуть сліпі прослуховування.
Угу. Ще не всіх побачили глядачі.
Да. Але в старших синів вже є це Ліза Ораменко, це Інеса Грицаєнко, тобто молоді, гарні, талановиті дівчата, які, ну, звісно, хлопцям молодим подобаються. А найменшому подобається Тутов. Ну, каже, ну, це вуличні музиканти, і каже, вони справжні.
Ага.
Каже, тато, от вони справжні. Каже, там. І подивимося, як буде далі розвиватися, як події будуть розвиватися, нові учасники, як буде в боях, в нокаутах.
Ну що ж, будемо стежити, друзі, за цими подіями. В гостях був народний тренер «Голосу країни» меценат Андрій Мацола. В неділю, пам'ятайте про це, 9 жовтня. Дивіться новий випуск «Голосу країни». На нас всіх чекає нова, вже буде шоста серія сліпих прослуховувань, і які, до речі, тут зазначимо, вони були відзняті до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І не показати цих історій, не показати таланти України в такому голосистому вокальному масштабі не можемо. Будь ласка, не пропустіть, бо ми знаємо, що музика – це ДНК кожного українця. Ну а далі ми продовжимо вас дивувати, тому що вже визначилися номінанти наступної Нобелівської премії. Хто ці люди, які готові здивувати цей світ?
Навіть одному вже дали.
О, розкажемо більше. Спасибі вам велике.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Гості?
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.